Постійна рубрика «АгроПорівняння» поновилась битвою дискаторів європейських виробників. Нагадуємо, до 20 жовтня ви можете прийняти участь у розіграші призів. Умови розіграшу у відео на екрані, посилання в описі та підказці зверху. Враховуючи залишені в коментарях побажання наших глядачів, випускаємо порівняння дискаторів. Цього разу на полі битви три агрегати – чеські FARMET та BEDNAR та французький KUHN. Всі агрегати демонстровано на одному полі в Кіровоградській області, поблизу міста Олександрія. Якщо відео вам сподобалось, а матеріал виявився корисним, тисніть вподобайку, залишайте коментар, щоб якомога більше людей змогли його переглянути. Ваша оцінка – найкраща винагорода для нас. І кілька слів про рубрику «АгроПорівняння». Це постійна рубрика на нашому каналі. В ній ми порівнюємо не тільки сільськогосподарські агрегати та машини, але й механізовані агротехнології. Посилання на плейлист з порівняннями розміщено в описі під цим відео. Рубрика поповнюється кожної другої п'ятниці. Слідкуйте за виходом нових агропорівнянь від команди Zeep.
Ця машина зветься Softer, це машина дисковий лущильник, яка предназначена для роботи по стерні. Роботи по стерні пшениці, роботи по стерні соняшника, яка здатна підготувати за один прохід під посів озимих після соняшника, після сої, після ріпаку. По-перше, якщо подивитися попереду, так, ми маємо здесь копіюючі колеса. Навіщо копіюючі колеса? Для того, щоб ми не доручали механізатору, щоб він встановлював глибину роботи дисків. Так? Ми встановлюємо глибину роботи дисків здесь на гідроциліндрах для котків, і потім таке саме значення ставимо з допомогою цього пальця. Це дозволяє нашій машині рухатися по полю, і оба ряда дисків, і перший, і другий, будуть працювати на одній глибині. Це дозволяє запобігти утворенню так званої шиферності, так, і забезпечує гарне перемішування і підрізання остатків. Машина наша зроблена з австрійської сталі по нашій технології Extra Steel Line. Тобто у нас не така масивна конструкція, пружна сталь, яка витримує величезне навантаження. Стоїть сказати, що машина Softer може мати робочу ширину до 12,5 метрів. Від 2 до 12,5 метрів. Диски, які ви бачите, вони розташовані на спеціальній стійці, так? І диск може бути 510 і 560 см в діаметрі.
Котки на вибір ви <clears throat> можете мати до майже 10 типів. Це каток ВР, який дуже добре працює на вологих ґрунтах, який дуже добре розвиває грудку і має вагу десь 200 кг на метр ширини.
Swifter Disc – це у нас прорив року, скажімо так. Ми дуже збільшили об'єм продаж даного агрегата, тому що цей агрегат дійсно заслуговує, концепція даного агрегата дуже вдала, і він заслуговує бути, і він вже є на сьогоднішній день серед найкращих дискаторів в Україні. І скажу так, що наша компанія дуже професійно підходить до розробки концепції агрегатів і, зважаючи на те, що дисковим агрегатам необхідно, особливо лущильникам, необхідна стабільність в роботі для того, щоб тримати чітко горизонт робочий, даний агрегат має стабільно працювати. І ми вже як 8 років змінили концепцію і змістили транспортну вісь у середину агрегата. Завдяки цьому ми маємо офсетно розміщений коток, і завдяки такому рішенню ми маємо дуже стабільну роботу агрегата. А ще при тому, коли у нього є опорні колеса, так як ви зараз бачите, які у нас, до речі, входять у базову комплектацію цій моделі, ми взагалі знімаємо питання по стабілізації роботи агрегата. Говорячи про свіфтердиски, хочу зазначити, що модельний ряд даних агрегатів у нас також дуже широкий, від 3 до 18 метрів. Найбільш популярні моделі в Україні напівпричіпні агрегати від 4 до 8 метрів. Всі ці агрегати ми можемо компонувати перед подрібнюючим катком трешкатер. В комплектацію даного агрегата входить, окрім передніх опорних колес, основними робочими органами тут є два ряда дисків. І зразу хочу звернути увагу, що даний диск із великою кількістю подрібнюючих зубців Дуже добре показує себе при великій кількості рослинних решток. Він має дуже класний ефект подрібнення і перемішування рослинних решток у своєму робочому горизонті. Робоча швидкість даного агрегата до 15 км на годину і діапазон робочої глибини завдяки саме оцим дискам, завдяки мілким зубам ми можемо працювати від 2 до 12 см. Діаметр дисків даних 520 мм, також можемо комплектувати агрегат дисками 560 діаметру. Також концепція розміщення диска називається у нас Twin Disc. Це два диска на одній стійці. Завдяки цьому ми збільшуємо прохідність агрегата, тому що збільшили відстань між стійками до 50 см. Глибина регулюється на даній моделі гідравлічно, але треба сказати ще за одну фішку, що у нас, регулюючи глибину, ми змінюємо відношення заднього котка, і при цьому коток ось цією поздовжньою тягою з'єднаний із передніми опорними колесами, автоматично передні опорні колеса переміщуються і регулюються разом із котком одним рухом.
Optimer XL 12 тисяч. Ну, взагалі, в нас в лінійці є машини від 3 метрів, да, і це ось 12-метрова машина. Тобто це сама найширша машина в лінійці, яка є на сьогоднішній день у нас. Із цікавого, в неї відразу на 12 метрів є функція Steady Control. Тобто, що ця функція робить? Так як машина дуже широка, нам потрібно скопіювати дуже гарну поверхню, тобто в нас є секції, на кожну секцію у нас підведені гідроциліндри. Тобто за рахунок цього ми на швидкості нормально копіюємо поверхню, тобто повністю кожна секція буде копіювати мікрорельєф. З визначного диски стоять 620 і дуже високий кліренс. Тобто тут кліренс 70 см. Диски рознесені 95 см. За рахунок цього пожнивні рештки, які у нас є, вони будуть вільно проходити. Хочу додати то, що у нас стоїть коток, він підходить в принципі на любі типи ґрунтів і буде нормально рівняти. Також спереді у нас стоять колеса, які на швидкості підтримують крила, щоб вони у нас не горнули.
У наступному випуску ви побачите два дискатори українського виробництва. Спробуйте вгадати, які саме. Залишайте свої здогадки в коментарях. Підписуйтесь на канал ЗІП, слідкуйте за оновленнями та агроновинами на нашому YouTube каналі. Все буде Агро Україна!